Четверо коломийських правоохоронців їдуть у зону антитерористичної операції. Їхнім обмундируванням займається особисто начальник Остап Білейчук. Каже, його підлеглі мають бути повністю готові та захищені, тому активно співпрацює з Коломийським координаційним центром швидкого реагування. Цього разу правоохоронці отримали кевларові каски, а ще з допомогою місцевих волонтерів для наших вояків вдалося придбати потужний джип. На сьогоднішній день у зоні антитерористичної операції служать 11 правоохоронців з Коломиї. Найближчим часом на схід поїдуть ще четверо добровольців. За словами начальника міськвідділу Остапа Білейчука, їхнє основне завдання – захист мирного населення від сепаратистів і терористів. А головний обов'язок його, як керівника – забезпечити підлеглих амуніцією. Цього разу правоохоронці отримали ще 5 кевларових касок вартістю по 120 євро.
Ми звертаємося до всіх потенційних благодійників в зв'язку з тим, що ми ще 9 тисяч євро винні за поставки даних касок. Ми би дуже просили, хто може, зголосіться, допоможіть координаційному центру для того, щоб ми могли розрахуватися за ці каски і замовити нову партію касок. На сьогоднішній день координаційний центр вже вдів 700 касок на голови наших бійців.
Остап Білейчук каже, якби не підтримка благодійників, спорядити хлопців було б набагато складніше.
Щодо меценатів і людям, які допомагають, однозначно хочу подякувати. Найбільш хочу подякувати Юрію Дмитровичу Романюку. Неодноразово, вже третій раз він до нас приїжджає і нам допомагає чим може. А це саме і амуніція, це засоби бронезахисту, каски, бронежилети, автотранспорт, також і продуктами, і добрим словом, і передачами на схід.
Представники української діаспори, які проживають за кордоном, зібрали кошти та купили автомобіль, який поїде у зону АТО. Його має отримати 80-та аеромобільна бригада, де служать багато уродженців Прикарпаття. Це потужний джип з об'ємом двигуна 5,2 літри. Волонтери окремо ще за кордоном докупили та встановили на авто електричну лебідку вартістю 800 євро. На даху обладнали металічну решітку, де можуть перебувати 6 бійців. Машина витримує вантаж аж до півтони. Вже у Коломиї його доукомплектували, поставили зимову гуму. Безкоштовно це зробили благодійники з автосервісу, що на вулиці Українській. З-за кордону транспорт передали у координаційний центр швидкого реагування. Доправлять джип, навантажений необхідною амуніцією, активісти ВПО «Коломия-центр». Волонтери, які допомагають – наші люди, які працюють за кордоном та шукають кошти.
Це така жіночка Аня, сама родом з Отинійщини. Її подружка Тетяна, молоденька дівчина теж, яка працює за кордоном, заробляє важкою працею ці гроші. Вона сама родом з Долини. І ще є один Міша, є один Володя. Міша студент, вчиться за кордоном. Володя заробляє також кошти. Вони такі самих українців за кордоном, де можуть, Розшукують, долучаються до одної компанії, до одної команди. Вони вже багато поставили продукції і для Львівської області, для Івано-Франківської області.
Коломийські театрали зібрали понад 14 тисяч гривень, купили 4 бронежилети, які відправлять у зону АТО. Благодійний захід провели під час другого дня 6-го всеукраїнського театрального фестивалю сценічних першопрочитань «Коломийське представлення». Тоді Львівський національний театр імені Марії Заньковецької представив постановку «Пропала грамота». У Коломиї вперше показали виставу під відкритим небом, а всі охочі могли кинути у скриньку кошти для допомоги воякам.